Ну, про це обговорювали, ну, обговорюється, знову ж таки, як на мене, от те, що враховується, ну, чи не враховується, тобто втілення якоїсь ідеї чи пропозиції, коли вона просто обговорюється, це, ну, це просто розмова. Коли є законопроект, от тоді це вже можна говорити про те, що дійсно готові, ну, є, по меншій мірі, чіткі пропозиції для втілення.
Що стосується...
Ну, досить логічні результати, як на мене. І якщо ти не з якихось причин не можеш воювати, ну, можливо, стан здоров'я не дозволяє, або там, умовно, фізична форма, да?
Ні, ну стан психіки не у всіх дозволяє воювати.
Або переконання якісь, або страх.
Це теж правда.
Що кажете?
Ну, стан психіки теж не у всіх дозволяє. Ну, тобто, не кожна людина готова йти в штурмовики.
Або страх, я ж кажу, це по суті. Да.
Це ж, якби очевидно.
І, звичайно, якщо їх залучати, це краще, ніж взагалі їх не чіпати. Краще залучити, звичайно, до якоїсь альтернативної служби, на фортифікаційні споруди, знову ж таки, будувати.
Але нічого такого немає зараз. Бо закон про ну, навіть Конституція, ця норма про, скажімо так, про обов'язок, та, про який нам постійно говорять, що ви маєте захищати батьківщину, там же ж вона сформульована, що це обов'язок усіх громадян України, без винятку і гендерного, до речі, теж, і без вікових обмежень.
Да.
Але це не, там не прописано, що це в лавах Збройних сил України. Тобто людина може захищати за різними напрямками, в тому числі в рамках альтернативної служби.
Для цього треба державі.
І в принципі, я так розумію, Конституція саме про це нам говорить, що має бути це регульовано якось.
Ну, це вона не забороняє, по меншій мірі, робити такі речі, про які соціологи ставили питання. Але держава має створити для цього відповідні всі умови, для того, щоб це дійсно працювало.
Ну, бачите,
І я ще, знаєте, що хотів би зазначити, який нюанс, що, в принципі, якщо людину мобілізують до лав Збройних сил, це не значить, що вона піде там штурмувати чи сидіти на нулі. На Збройних силах потрібно багато людей, які працюють в тилу. Ну, якщо не помиляюсь, по американським стандартам на одного військового, який виконує бойові завдання, приходиться, по-моєму, 10 чи 7, 7 чи 10, ну це немало, в будь-якому цифра.
Пан Шмигаль сказав, що нам на одного військового потрібно 8 працюючих українців у тилу.
Це я трошки про інше. 7 чи 10 військовослужбовців, які не виконують бойове завдання. Це логістика, склади, це ті самі фортифікаційні споруди, це ті самі юристи, діловоди. От це все дуже велика машина. Тому якщо людину мобілізують, це не значить, що вона зразу піде, вибачте, в окоп на передок.
Але ж звідки ж у людей такі страхи виявляються?
Ну, страхи зрозумілі, тому що завдання бойові бувають різні. Ну, і да, ти можеш працювати, ну, умовно, ну, зрозуміло, якщо ти там залучений до до якоїсь паперової роботи, і ти не, ну, у тебе є якісь фізичні вади, тебе не відправлять на передок. Якщо інші речі, якщо, можливо, ти попрацюєш в Збройних силах, мотивуєшся і сам виявиш бажання.
Ну, нам от з рекрутингових бригад, там, де рекрутинг практикується, третя штурмова, там, наприклад, да, вони розказують, що, в принципі, у них який підхід? Вони людині дають випробувальний термін, вони її запрошують на навчання, людина проходить навчання за різними напрямками, проявляє себе і сама визначається, сама пробує ту чи іншу спеціалізацію і обирає для неї саме те, для чого вона здатна найкраще. І от я так думаю, що людям потрібен цей вибір. Вибір, мати можливість вибирати, самому керувати тим, як ти будеш там, значить, застосований.
Погоджуюся, я вже говорив про мотиваційну складову, і вона, мотивований захисник, це вартує там умовно десятка немотивованих. Неважливо, на якій ділянці фронту він працює. Чи він сидить в окопі і захищає нашу країну, чи звільняє нашу країну, чи працює, оформлюючи необхідні папери, бо там теж багато бюрократії. Тому тут у людини дійсно, ну, треба орієнтуватися на мотивованих захисників. Рекрутинг – це трошки інша історія, це ж не, він не примусовий, це добровільний. Тобто особа, коли йде, вона вже потенційно готова.
Але він в лави Збройних сил іде. Він вже йде потім, він долучається до лав Збройних сил України, але він знає точно, чим він буде займатися і де він найкраще справляється.
Да, в лави Збройних сил, звичайно. Да. Можливо, він найкращий оператор дронів.
Да.
Ну, але коли, вибачте, людей, які мають навики в цьому, кидають, сидять в окопах, відстрілюються, це, чи йдуть в штурм, це теж неправильно, це неефективне використання військовослужбовців.
Це правда.